А у нас еще СВО продолжается. А СВО высокотехничное, нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег.
Президент сказал, я не знал. Возможно, он и прочитал, и не знал, но, но отметил этот вопрос.
И на каком основании депутаты Государственной Думы получают от восьмисот тысяч, ну, я не знаю, даже до полутора миллионов, скорее всего?
А потребление мяса в год примерно, примерно восемьдесят килограмм на человека. Да?
Где-то в тридцатку будет выходить, э, снять самое дешманское жилье такое вот это.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі свого YouTube-каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань, прильотів і обговорень, все як завжди. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте задонатити на потреби двадцять восьмої окремої механізованої бригади. В нас збір на безпілотник та все необхідне для його використання і виконання бойових завдань. Тож насолоджуйтесь сьогоднішнім випуском і не забувайте дякувати найкращим, які нас захищають. Посилання на цей збір, як завжди, в описі. Ну і щоб ви не сумнівалися, агітувати вас, стимулювати вас, підбадьорювати до цих донатів я буду не тільки своїми словами, а ще й буквальними кадрами дій сил оборони. От сьогоднішній день розпочався в окупованому Донецьку якось неспокійно, я б навіть сказала, тривожно. Двіжуха, здається, таке слово застосовував воєнний злочинець Путін під час своєї прямої лінії, коли говорив, що росіянам, коли сумно, вони нічого не роблять і нічого не відбувається, в них застой. Тож він розпочав двіжуху, тобто повномасштабну війну. І тепер двіжуха приходить скрізь, де і перебувають російські воєнні злочинці. В Донецьку якраз пролунала серія потужних двіжушних вибухів. Зет-пропагандисти пишуть про нібито ракетну атаку, але навздогін додають про фантастичну роботу системи протиповітряної оборони, аналогів які, як ви знаєте, немає. Наразі деталі уточнюються, але щось мені підказує, що у найближчих випусках ви всі деталі подробиці дізнаєтесь.
Спокойно, спокойно. Офигеть. Ни хрена.
Ну і от як цікаво про те, як живуть мешканці, наприклад, Донбасу, про те, як вони бідкались довгі роки, про те, як переслідували на Донбасі російськомовних і от це все, Путін знав. Саме тому в чотирнадцятому році він і розпочав війну. А про те, що у нього відбувається на рідній землі, наприклад, в Курській області, воєнний злочинець взагалі не знає. Пропагандисти переконуються, мамою клянуться, і трусики, і хрестик все знімають і кажуть, що Путін просто не ведал, що происходит в Курській області, що людям там не виплачують грошей, особливо тим, які лишились без житла. Я дико перепрошую. Тобто він знає все, що відбувається з українськими військовими.
В яке оточення вони потрапили, що відбувається в Україні, чого хочуть українці, чого прагнуть, знає, як він каже, на тій самій прямій лінії, що в Києві дуже багато їхніх, як він стверджує, але про рідні території не в курсі. В мене є цікава пропозиція, а може не займатися нами, а займатися своїми, і он будеш знати, хто на що бідкається, бо Курська область на, всьо, на, всю, на фоні всього того, що несеться російськими регіонами, здасться просто квіточками і ягідками.
Например, вопрос э, о том, что не получают в Курской области, э, э, так сказать, и президент сказал, я не знал. Возможно, он и прочитал, и не знал, но, но отметил этот вопрос для того, чтобы сказать, ну, в принципе, это же тоже некий посыл э, э, в сторону опять того, что <coughs> в свое время Андрей Ремович сказал, врать, врать нельзя, ошибаться можно, врать нельзя, потому что для меня это очевидно, что вряд ли Андрей Ремович это знал, эту историю. Видимо, видимо, кто-то не докладывает, кто-то не, не доводит. А почему не доводит? И я, я думаю, что это, это очень важный такой момент, который... То же самое ипотека. Тоже как бы важный такой, на мой взгляд, момент, который, который позволил президенту на этом сосредоточиться и как бы указать, дать какие-то вводные, поскольку понятно, что, видимо, идут нарушения, наверное, наверное, и немалые, как говорится, это все есть. И в этом смысле президент как бы акцентировал на этот, на этом моменте.
Ну і знаєте, напівриторично мене завжди цікавить. От станемо на місце злого генія. Воєнний злочинець Путін, вся Росія, пропаганда, імперія, обрастать новими землями. Нові території – це дуже дорого. Саме тому розумні, потужні країни, як, наприклад, Великобританія, свого часу відмовилися від імперських амбіцій. Ну, тобто, утримувати умовну Індію – це аж занадто дорого. Краще гроші вкладати, лишати в своїй власній державі. І всі такі все повідпускали, Франція відпустила, Голландія відпустила, і тільки Росія тримається за всіх. Тобто, коли ти окуповуєш, чи то Донбас, чи то Крим, тобі треба держбюджет, щоб на все це вистачило. І ви можете сказати так, звісно. Звісно, коли слухаєш воєнного злочинця Путіна, то він же розповідає про те, як економіка Російської Федерації перша в Європейському Союзі, п'ята чи шоста в світі, грошей до... А виходить, що немає. Он буквально тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області, місцевим, а їх, як ви розумієте, не стільки, скільки біженців від війни в Україні, каже, денег нет, Денег нет, но вы держитесь, хорошего вам настроения. Ви не побачите компенсації за втрачене, як, власне, Росії в цілому перемоги. Тобто СВОшечка триває, всі грошики йдуть на війну, на снаряди, на виплати цим мерзенним найманцям, а на людей ні. То, власне, ось вам і відповідь. А що вони будуть робити із захопленими територіями? Та нічого, хай вони гниють, але на мапі значаться Росією.
Потому что должен быть постоянный диалог. Государство все сто процентов расходов на себя не возьмет. Мы не компенсируем разрушенную баню. Не потому, что мы не хотим этого сделать, а потому что нам предстоит, вы представьте, сколько сел, поселков, дорог, дорог всего уничтожено. Школы, больницы, поликлиники, магазины, аптеки, дома ваши. Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще СВО продолжается. А СВО высокотехничное, нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег. Значит, это все идет из бюджета. И при этом нам надо продолжать здесь жить. Значит, и при этом мы, никто с нас не снимает других социальных обязательств. И при этом нам надо пенсии платить, зарплаты платить, строить продолжать, дороги убирать.
Нет, ну это правильно.
Я просто к тому, что мы все должны быть друг с другом честны.
Вот, все.
Все.
Ну, все вместе мы должны быть, а не так, что получается, вот вы говорите, а, ну, там, компенсировать баню, не баню, там что-то, летнюю кухню.
Все вместе.
Ну, а почему я должна лишиться этого? Вот у, у меня лично муж пахал всю жизнь.
Я вам отвечу.
А, ну, нет, сейчас, подождите.
Я вам отвечу. Нет, лишиться. Я вам отвечу.
Вот.
Вот я вам отвечу, как должно быть.
А остальные живут, вот даже Курск, он живет своей жизнью, вообще ни, ну, ни о чем не, не, не парясь и не думая.
Вы знаете, я, знаете, мы сейчас с вами, значит,
Как многие сравнивают с Великой Отечественной войной, там были все вместе, а здесь мы только Суджанский район, пострадавшие, остальные живут своей жизнью.
ну, ну, во-первых, я, во-первых, я с вами все равно не соглашусь. И понятно, что люди, которые не оказались в таких условиях, как вы, не могут это прочувствовать полностью, но сказать, что все живут своей жизнью, значит, неправда.
Ну, не все, нет.
І де б не зайшли на українські території російські окупанти, скрізь починаються оці кадри. Волонтерская помощь, Россия, Минобороны, лично Путин, Единая Россия выделили бесплатный хлеб. Воу! Українці ж ніколи не бачили хліб. Горошек, кукурузка, туалетна бумага. Нічого собі. Я нагадую, що так погано, як при Росії, жодні українські території ніколи не жили. І це при тому, що там ми і не претендували, наприклад, на статус Ліхтенштейну. Ми, відверто кажучи, не надто багата країна. Але і як росіяни погано ми ніколи не жили. Але, звісно, вони розповідають. Тепер і купують наших сепарів. Тепер у вас будуть виплати, як в Росії. Пенсії, як в Росії, господи! Я про ці пенсії, як в Росії, чую з дитинства. А тепер чомусь раптово якось пенсіонерка з Росії скаржиться. Каже, пенсія мізерна, прожити на неї неможливо. У той час, як, звісно, чиновники, депутати, наближені до Путіна, його обслуга, шістки, пропаганда отримують шалені гроші. Ось вам і що відбувається, коли ти гонишся за довгим рублем.
Вопрос к Путину, гаранту нашей Конституции.
Скажите, вот я пенсионерка, как можно жить на пятнадцать тысяч двести сорок рублей тридцать девять копеек, которые мне выделяет пенсионный фонд, как пенсионерке по старости? Скажите, можно на них прожить? Сколько и как? У меня очень к вам большой вопрос. И на каком основании депутаты Государственной Думы получают от восьмисот тысяч, да, я не знаю, даже до полутора миллионов, скорее всего, по слухам, за месяц? И я, которая отработала больше тридцати лет, пятнадцать тысяч двести сорок рублей тридцать девять копеек.
І я готова, друзі, готова сперечатися із тими, хто безкінечно стверджує, що росіяни все одно нічого не помітять, все з'їдять і будуть безкінечно підтримувати воєнного злочинця Путіна. Я готова з ними сперечатись, тому що чим більше йде час, чим довше триває ес ве о і стає гіршим життя в Російській Федерації, тим, о, знаєте, на голодний шлунок якось вони краще усвідомлюють, в яку кабалу вони потрапили. Ні, я ще поки не готова говорити про повстання і бунти голодні, ще давайте почекаємо. Але те, що незадоволення Путіним і війною зростає, це прям абсолютний факт. І раніше всі говорили, та ні, вони навіть говорити про це не будуть, вони мовчки десь там заб'ються в куток і будуть тихесенько, як миші, мовчати. Та ні, ось вам приклад, як недорога росіянка розповідає про недоступну іпотеку. Хоча ще до повномасштабної війни росіяни дуже пишалися тим, що в них є доступна іпотека для недорогих росіян, що оренда зростає, а грошей на це немає. Що чиновники ухвалюють абсолютно тупорилі закони. Ну і справді, як, наприклад, отримати дешеву іпотеку допоможе закон, який забороняє пропаганду ел ге бе те, чи щось на кшталт цього. Тобто люди розуміють, що мільярди є в Росії, але вони йдуть кудись не туди. А це все податки, а це все те, що би мало витрачатися в Росії. Ну і банальне питання, що ж происходит, задаються росіяни. Ех, як же шкода, що все ж таки в Росії таки повністю уповільнили, ну і ледь не закрили YouTube. Я маю відповідь для цієї росіянки, але ж хіба вона послухає?
Мало того, что ипотеки вообще недоступны стали, так знаете, что самое интересное теперь будет? С января двадцать пятого года почти до пятидесяти процентов поднимется арендная плата за жилье. Вы поняли? Просто люди, значит, те, которые квартиры сдают, видят прекрасно, что ипотеки кто возьмет. И все, это написано все в официальных источниках наших информационных, в газет, в газетных изданиях, да, в телеграм-каналах наших СМИ. Вот будет повышение до пятидесяти процентов за съемное жилье.
Смотрим. Вот за вот эту вот халупу, в которой я живу, я сейчас плачу тринадцать тысяч однушка, тридцать квадратных метров. То есть получается, что за вот это я буду в следующем году платить двадцать шесть тысяч, ну, около того. Плюс коммуналка. В зиму у меня выходит за вот это все а, чуть больше пяти тысяч. А, соответственно, коммуналка у нас поднялась прям конкретно. Значит, ну, где-то в тридцатку будет выходить э, снять самое дешманское жилье такое вот это. тридцать тысяч рублей я получала зарплату, ходила на работу. тридцать тысяч у меня была зарплата. Это что за пипец происходит? Запретить иностранную музыку. Срочно наши депутаты э, говорят. Надо запретить иностранную музыку. Все. Так самое интересное, они принимают эти тупорылые законы. На это выделяются колоссальные деньги. Миллиарды, миллиарды рублей. Откуда они берутся? Из наших с вами налогов, которые мы платим. Налоги какие у нас будут в следующем году? Кто-нибудь посчитал? А вы посчитайте. Штрафы будут немеренные просто. Просто неимоверные штрафы. Судиться теперь станет э, у нас в стране в двадцать пятом году в шестнадцать раз дороже. Все. Вот, решение суда, все, капец. Ни апелляций, ни каких-то кассаций, ничего. Потому что зарплата у нас, э, ми, э, самая, ну, минимальная зарплата у нас чуть более девятнадцати тысяч по России. Да? Средняя, ну, плюс-минус восемьдесят. Ну, то есть, а если у тебя зарплата там тридцать-сорок тысяч, и э, ты будешь судиться с кем-то что-то, и тебе нужно две зарплаты отдать.
До речі, для того, щоб не голодати, щоб не засмучуватись через іпотеку, щоб не заглядати в свій холодильник і не бачити, як миша там повісилась, не перераховувати гроші в порожніх і дірявих кишенях, треба послухати Путіна. В Росії це прям дієвий результат. Знаєте, раніше вони від Кашпіровського заряджали воду, а зараз вони стають ситими, коли слухають воєнного злочинця, який каже, що потребління м'яса в Росії на кожну людину вісімдесят кілограмів на рік. І це при тому, що це перебільшує всі мислимі й немислимі масштаби. Звісно, половина голодраної і голодної Росії сказала би, що вони в очі не бачили того м'яса, але ви просто слухайте, слухайте і насичуйтесь.
Значит, у нас э, потребление мяса в год примерно, примерно восемьдесят килограмм На человека, да? А в мире сорок два. Ну, примерно, усредненный показатель. Э, вроде бы хватает, но все равно потреб-, да, потребление мяса у нас выросло в два раза за последнее время. Понимаете? В два раза. Э, по молоку у нас каждый год увеличивается.
До речі, якщо вдало вийти заміж на Росії, то можна і пенсії складати, і зарплату складати, і разом, в принципі, жити, і помножувати оцей достаток, який складає нуль. Одним словом, фантастична ідея від міністра труда Башкірії, який міністр, який пропонує, яка пропонує, цікаво, чи собі і своїй дитині вона таке пропонує, одним словом, каже, треба одружуватися із колишніми в'язнями, треба їх обігріти, обласкати, дати роботу, любов, родину, вот це все. Адже чомусь в Росії перевелись нормальні, стандартні мужики. Цікаво, а куди ж вони поділися? Та й зрештою, ну хто, дівчата, скажіть, хто не мріє з колишнім в'язнем пов'язати свою долю, особливо коли пощастить, а він ще канібал чи серійний маньяк. Але головне, головне, дівчата, пам'ятайте, щоб не пив.
Эту категорию сейчас я тоже рассматриваю как вот пригреть, обогреть, наставить на путь истинный, дать работу и желательно вообще женить, чтобы дальше как бы нормально они уже жили. То есть это нам нужны катастрофически нормальные мужики. Мужчин не хватает у нас, перекос как бы <laughs> головой, да, это как бы такая семейная демографическая тема. И катастрофа просто с рабочими руками.
Ну і з одного боку, я завжди була переконана, що то природа повпливала на росіян, природа при народженні, чому вони стали такими, а з іншого боку, тепер ще й екологія буде тиснути. Хоча це все наробили вони самі. Тут мені важко жартувати, тому що те, що відбувається, наслідки потоплення танкерів із нафтою, це все відображається і на житті довкола тимчасово окупованого Криму, нашої території, фауни, природи, але тим не менше, ось в Анапі, просто щоб ви розуміли, та, що, що таке російські, не знаю, волонтери місцеві. Вони назбирали в мішки пісок забруднений, все це, цей мазут, бруд, і лишили його на березі, щоб все це вивезли. Але ж це росіяни, і їм абсолютно на все наплювати. Тож мішки не повивозили, і коли розпочався шторм, то всі мішки знову затягнуло в море. Тобто екологічні наслідки не зменшуються, а продовжуються або лишатися стабільними, або подвоюються в кілька разів. Було б абсолютно логічно всі сили, Міністерство надзвичайних справ, людей, волонтерів кинути. Як пам'ятаєте, це відбувалося в нас після страшної трагедії з підриву Каховської ГЕС. Але ж це росіяни. Їм на все байдуже. Вони народилися в лайні, живуть в лайні і помруть рівно так само.
Хотелось бы сказать утро доброе, но утро недоброе. восемь утра, двадцатое декабря, пляж «Динамо».
А, нефть активно вытекает из мешков. Я не знаю, сколько дней она здесь лежит. Первое лето ее ночь не первое, но утечки достаточно сильные. Вот самое страшное, конечно, вон там история. И кажется, что это все только из-за того, что такие мешки плохие, сетчатые, нельзя такие. Кажется, пластиковые мешки вот на панацея, но нет. Потому что вот, оно разъедает и такие мешки. Мешков здесь очень много. Фронт работы на вывоз большой. В целом на уборку фронт работы довольно-таки большой. Поэтому начинаем этот день с грустной правды. Спасибо всем за внимание. Надеюсь, мы уберем это как можно скорее.
Ну і на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте задонатити на найкращих із кращих, на наших військових. Посилання на наш збір, як і завжди, в описі. Обов'язково лишайте цьому випуску свій лайк і підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!